Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми говоримо про всіми любимий ZUS, тому як в Польщі почалось розслідування прокуратурою про зловживання працівниками ZUS-у своїми повноваженнями, а також величезною розтратою коштів, які мали бути призначені або у виді виплат, або по-іншому їх можна було витратити, але, на жаль, їх витратили на пропаганду, і прокуратура зараз буде жорстоко карати усіх винних. Ми зараз поговоримо про деталі цієї несподіваної новини, так, бо, в принципі, я ніколи не пам'ятаю, щоб проти ZUS-у відкривалися якісь кримінальні провадження. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте свої лайки, підписуйтесь на канал, ви допомагаєте канал розвивати, тож вдячний, друзі, кожному з вас. Отже, регіональна прокуратура в Познані почала розслідування щодо можливого зловживання повноваженнями співробітниками ZUS-у. Мова про витрати на інформаційну кампанію на програму 800+ та розсилку пенсіонерам листівок політичного змісту. І одразу хочу сказати, що це стосується не уряду Туска, це стосується не нинішньої влади, а це стосується ще колишньої влади, яка, власне, яку було вибито з кабінетів Сейму та Сенату як управляючої партії на парламентських виборах в кінці 23-го року. Це стосується партії «Право і справедливість». І зараз йдуть розслідування, і виявилось, що ZUS використовувався не для того, щоб допомагати громадянам робити хорошу роботу, збирати податки і так далі. А він використовувався як один з видів пропаганди перед виборами. І це для мене особисто це взагалі ніякою новиною не є, бо представники ПІСу використовували абсолютно всі можливі варіанти, скажімо так, здобуття голосів для виборів, але, на щастя, якби вони виграли битву, але програли війну. Провадження є результатом перевірки виконання бюджету, проведеної Вищою контрольною палатою, коротко НІК. Процедура охопила Міністерство сім'ї та соціальної політики та Міністерство закордонних справ, Офіс омбудсмена в справах дітей та Заклад соціального страхування ZUS. І одразу хочу сказати, що є завжди навколо ZUS, навколо виплат є дуже багато заяв зі сторони поляків, так? Дуже багато негативу зі сторони поляків, що от українці отримують виплати, такі вони погані, живуть на наші податки, сидять на наших шиях і так далі. Користуючись нагодою, хочу сказати, що українці у вигляді податків сплачують до ZUS-у набагато більше коштів, ніж потім ZUS на цих самих українців цих коштів витрачає. А от як самі працівники ZUS-у використовують кошти платників податків, це вже зовсім інша справа. І це справа також і українців, бо українці точно так само платять податки, як і всі інші.
Тому теж також ми маємо право знати, що відбувається. 7 серпня голова Вищої контрольної палати Маріан Банаш повідомив, що в результаті перевірки до прокуратури надійшло 5 повідомлень. Зараз ми їх всі розберемо, а в кінці підіб'ємо підсумки. Тож дивіться відео до кінця і давайте продовжувати. 20 серпня регіональна прокуратура Познані розпочала розслідування щодо зловживання службовими повноваженнями державними службовцями. І, до речі, що хочу сказати, що мені ця ситуація дуже сильно, от і вся оця процедура, про яку ми зараз поговоримо, вона мені дуже сильно нагадує те, як в Україні під час будь-яких виборів за всю історію незалежності України використовували державний апарат, державні ресурси і держслужбовців для створення якихось масовок на мітингах, для поширення якоїсь пропаганди за ту чи іншу партію, зазвичай за партію правлячу, бо на них завжди якби чинився тиск. В Польщі, бачимо, також вирішили піти тим самим шляхом, але в них, на щастя, нічого не вдалося. І винні зараз просто будуть нести відповідальність. Але я впевнений, що будуть нести відповідальність не ті, хто безпосередньо отримував від цього користь, а ті, хто просто виконував злочинні накази. Справа стосується державних коштів, які були витрачені установою соціального страхування ZUS-ом на інформаційно-промоційну кампанію програми 800+ та на друк і розсилку листівок, що пропагують політику та досягнення уряду. Тобто на той момент уряду Матеуша Моравецького, який був прем'єр-міністром Польщі, а також партії «Право і справедливість», яка фактично 8 років являлась правлячою партією на території Польщі. Такі листівки отримали люди, чиї пенсії було індексовано, тобто піднято, та ті, хто отримали 13-ту та 14-ту пенсію. Тобто ті, хто отримав трошки більше грошей, їм прийшли листівки про те, що от ПІС такий хороший, голосуйте за ПІС. Може, і не писало там «голосуйте за ПІС», але точно писало, що от дивіться, як круто для вас ПІС працює. І, звісно, це схиляло людей, тим паче пенсіонерів, на свою сторону. В прокуратурі повідомили, що наразі прокурор аналізує матеріали і планує допит представника НІК, а лише після цього буде визначати подальші напрямки розслідування. Справа стосується квітня 2023 року. Тобто бачимо, що ПІС почав готуватися як мінімум ще з квітня 2023 року до виборів, які відбувалися фактично аж в жовтні. І говориться про те, що справа стосується 2023 року та періоду з серпня по грудень 2023 року. Тоді ZUS витратив державних коштів на інформаційно-пропагандистську діяльність, хоча не мав повноважень щодо цього. За даними аудиторії Вищої контрольної палати, завдані державі збитки перевищили, друзі, 2 мільйони злотих.
Якщо дивитись в розрізі там бюджету, то це є небагато. Але якщо дивитись в розрізі, наприклад, якоїсь громади, якоїсь конкретної людини, якоїсь сім'ї, якоїсь групи осіб, 2 мільйони злотих – це колосальні кошти, які були витрачені просто на звичайні листівки, які просто людина прочитала, щось там зрозуміла і викинула в смітник. Чи можна було якось по-іншому використати 2 мільйони злотих з державного бюджету? Я думаю, можна було б. Чи можна було б зробити повний аналіз таких видатків, покарати всіх винних і заощадити ці кошти? Так, можна було. Це просто ще раз показує, що той вектор, який взяла Польща після останніх парламентських виборів, він є дуже і дуже правильний. Бо бачимо, що колишня влада, яка вже 8 років була при владі і хотіла йти на третій термін, щоб бути при владі 12 років, на щастя, вони програли ці вибори і призупинилося, скажімо так, оце поглинання всієї Польщі і підлаштування всіх державних інституцій під себе. І тепер ті люди, хто виконував злочинні накази, хто думав, що завжди вони будуть при владі, вони тепер пожинають свої плоди. Це, до речі, стосується, друзі, фактично і України. В Україні ми бачили і бачимо, я б сказав так, якісь подібні речі, коли державні інституції використовуються не для того, щоб служити українському народу, не для того, щоб служити звичайним простим українцям, які не мають багато грошей, які не мають зв'язків, які не мають влади. А самі ми знаємо, кому, власне, вони служать. Це, я думаю, ні для кого не є секретом, і кожен може зробити висновки самостійно. В загальному ось така от історія. ZUS тепер буде під пильним приглядом прокуратури і будемо слідкувати за розвитком подій. Ви ж, будь ласка, свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!